Час багато змінює, але залишає головне.
Ой, нарешті я пішов до суду йти, щоб здавати е, книгу. Або я перші, я перше зустрічаюся, як за своїх інтерес можна захотитися за своїм партнерством. А я хотілося позбавити свої печінки? Ні, не говорить. Здравствуйте, як вас звати? Мене звуть Френдлі Мартін Джохансон. А, Френдлі Мартін Джохансон, проходьте, будь ласка. Хочете обізнатися, що сталося зі своїм майбутнім Френдлі Мартіна Джохансона? Менше тобі кажеться, як вони перевіршуватися майже кожен. Прошу всіх стати, суд іде. Доброго дня. Проходьте, будь ласочка. Судове справу оголошується відкрите. Опа. Слухається справа поза очами Френдлі Марті Джохансона, справи залишатися поза очами до школи. Майже все говориться про своїх масштабів, майте не особливіше. Але... А, а майже хотілося бути найвеликішим, а тепер не говориться назавжди. А як назавжди? А тому що вже розпочато. Майже колись тисячу років, двадцять тисяч років. А, але яке ваші справи? Розповідайте. Як розповідати свої масштаби? Як хотівся за своїми пристрастями? Як твої, твої поцілунки, де мають своє масштабності? Масштабності це як е, масштабно. Е, Френдлі Мартіна Джохансона все за своїми масштабними. Френдлі Джохан... Френдлі Мартін Джохансон. Менше тобі казалося за своїм тисячу років, як Френдлі Мартін Джохансона все за своїх бібліотеці. Бібліотеці це, наприклад, Френдлі Мартіна Джохансона майже особисто тисячі людей. Френдлі Мартін Джохансон. Все починається Френдлі Мартін Джохансон біжить у школі. Майже півгору не залишайтеся до дванадцяти років.
дванадцять років це тобі я ніколи не побажаюсь. Побажайтеся, я обов'язково іти до школи два, мі... два тижні. Тижні захотілося. А я яблуко собирать. Яблуко не собираєш, то тоді підставиш двійку. Двійку підставиш, тоді попрощаємося до завтра. Бажаю вам удачі. Суд. Суд призначено. Хопа.